Журналістською громадою. Всі ті, хто поважає журналістське слово, прийшли сюди з дуже важливого приводу. Нарешті сталося те, що мало статися давно. Ну, як давно? Скажімо, Володимира Пелеха знає не тільки журналістська громадськість, знає вся область, знає вся Україна. Цей чоловік своєю працею, тяжкою, напруженою, в нелегкий час, але сотворив те, сотворив, що миле серцю і розуму кожній людині. Він знайшов ті слова для читача, прості, зрозумілі, чесні і правдиві. І навіть в найскладніших своїх, так би мовити, житейських проблемах завжди залишався, ну як, цей чоловік мав якусь світлу душу. Його всі, очевидно, пам'ятають ту таку якусь особливу посмішку, яка дихала теплотою, відвертістю і щирістю. Всі негаразди навіть в житті йому вистачало, як керівникові такої відповідальної газети в той час. Він до цього ставився, так би мовити, з гумором, з посмішкою. Все, що сьогодні сталося так, завтра все зміниться, але він чомусь довіряв людям, і за те люди любили його. Сьогодні саме з цього приводу нарешті меморіальна дошка нашому колезі, прекрасному журналісту, публіцисту відкрита. Шлях до цієї акції, чи як до цієї дії приємної, був дуже нелегкий. Ну як нелегкий? Ми разом з головним редактором газети і спілка журналістів долучалися, стільки ми зверталися, виникало багато проблем, але зрештою сталося те, що мало статися. І я хочу від вашого імені подякувати міській владі і особисто меру Каспруку за те, що з увагою поставилися і віддали належну шану людині, яка заробила це своєю чесною, правдивою працею. Спасибі вам, а я хочу запросити до слова мера Каспрука. Ну і думаємо, що будемо відкривати, бо як треба спочатку побачити, а далі скаже кожен слово про нашого колегу.
Я дуже коротко. Ви знаєте, в положенні про відкриття меморіальних дошок записано, що меморіальні дошки відкриваються через певний час після того, як людина залишила цей світ. І це є правильно, тому що це є ознакою того, що суспільство переосмислило вклад життя цієї особистості в життя нашого міста. Мені дуже приємно, що у нас сьогодні ця подія.
Тому що я думаю, що він був взірцем для багатьох журналістів, а саме робота журналіста, спеціальність журналіста сьогодні так необхідна нашому суспільству, коли слово правди іноді важливіше, ніж зброя. Тому я з задоволенням.
Прошу.
Марія Максимівна.
Так, починаємо.
Давай. Я
не знаю, я тут тільки
Ага. Так.
А тепер я хотів би колег, тих, хто пліч-о-пліч з Володимиром Пелехом багато років, а може й навіть десятиріч, поруч працював і творив часопис «Буковина», який користується любов'ю і пошаною наших читачів. Ну, оскільки, так би мовити, по віку виходить так, що найближчий до Пелеха був Василь Іванович Бабух, головний редактор чи директор тепер газети «Чернівці». Я прошу його до слова, тому що він багато чого цікавого може сказати про цю людину.
Я буду теж наслідувати манеру пана бургомістра, який сказав, що коротко виступати буду. Дорогі учасники цієї імпрези, я би хотів, щоб ви повернули, з балкона Пелеха добре це видно, у цей скверик, який знаходиться за цією огорожею. Ці огорожі її можна назвати оазисом журналістів, журналістів, які відійшли, і журналістів, які ще живуть. Значить, коли тут газета радянська, у цьому скверику залишили свої сліди десятки цікавих людей. Найчастіше сюди приїжджав на своїй «Ладі» з Києва і заїжджав у редакційний дворик, це був Михайло Ткач, який або до Дячкова, до Володі, який був потрясаючим критиком літературним, або йшов до Володимира Івановича Пелеха. Дуже багато. Я не хочу зараз зробити поминальник такий, хто з журналістів там, але дуже багато журналістів отут проходили бойове хрещення і виростали, і вигострили свої пера. Я хочу тепер вернутися особистісно і сказати про Володимира Пелеха. В чому сила? Я вважаю, що він був одним з кращих майстрів короткого жанру інформації. Ви знаєте, він один час очолював службу, значить, Укрінформу.
Я до цього часу, оскільки він був трошки старший від мене, навчав, учився, як творити серйозну, гарну інформацію. Він був метром у цій справі. Він був прекрасним нарисовцем. А в останні роки він раптом своє перо повернув у бік публіцистики. Це дуже наступальний і дуже цікавий жанр. Тому, дорогі друзі, я радий бачити вас тут, що ви прийшли сьогодні згадати нашого побратима творчого, згадати його діяння і привітати, вклонитися цій меморіальній дошці, а також родині Пелехів. Дякую.
До слова запрошується головний редактор газети «Буковина», один із ініціаторів, я хочу сказати, що ініціатор створення, тобто відкриття цієї дошки, це і родина Пелехів, і колектив газети «Буковини», і управління Національної спілки журналістів. Прошу, Анатолій Федорович.
Така останнім часом склалася ситуація, що сьогодні більше ми відкриваємо пам'ятники людям, які загинули на Сході, ті, які вважаються героями. Сьогодні такий виняток, що ми відкриваємо, ну, не пам'ятник, а таку стелу пам'ятну нашому колезі, журналісту. І я би хотів провести таку паралель між тими бійцями і між Володимиром, і між журналістами, тому що, скажіть, будь ласка, хіба ми не є в перших рядах, хіба ми не є на передовій сьогодні? Хіба ми не відчуваємо того тиску і тієї навіть небезпечної загрози, яку відчувають хлопці на Сході? Тільки за роки незалежності загинуло 60 журналістів. Вже цього року загинуло в Україні п'ять журналістів чи шість журналістів. І сьогодні дуже пам'ятно, що наш колега, людина, з якою ми, старший колега, який вчив нас порядності, толерантності, уміння спілкуватися з людьми. Сьогодні ми будемо проходити повз нього і будемо схиляти у пошані голову перед ним. Я дуже втішений тим, що і Володимир Григорович сьогодні у нас є, і Кузьма Макарович Демочко чуть вище, головний редактор радянської «Буковини», є його пам'ятна дошка. І я вважаю, що це тільки дещиця нашої пошани перед цими людьми. Я хотів би сказати, що до кінця року ми будемо відкривати музей газети «Буковина» в приміщенні на Українській, 22, де працювали ці люди. І я Обіцяю, що і окремо буде меморіальна частина, в меморіальному музеї буде відділена якась частина експозиції і Володимиру Григоровичу, і Кузьмі Макаровичу, і багатьом-багатьом людям, керівникам, і журналістам, дуже відомим журналістам, тут можна говорити до безкінечності, які працювали в газеті «Радянська Буковина» і в газеті «Буковина». Хай буде йому вічна пам'ять, а ми, щоб його пам'ятали і шанували, цю світлу, добру і толерантну людину.
Тільки б не гримнути.
Шановні колеги, ви добре знаєте, що останні роки, коли Володимир Пелех вже здоров'я не дозволяло, але він знайшов в собі сили, і його статті, які друкувалися в газеті «Час», його публікації користувалися великою увагою, пошаною у читачів. Я хотів би запросити до слова головного редактора газети «Час» Петра Кобелка.
Шановні друзі, нас за життя дуже мало шанують. То я щиро вдячний сім'ї. Нікому забути і не дають забути про те, як працював і жив цей великий чоловік. Я навіть думаю, що йому при житті пощастило мати таку прекрасну дружину і таких хороших дітей. Мені вдалося трішечки побачити в кінці життя силу його слова, пера, силу його думки. Дуже шкода, що це був період дуже малий, але за цей період, якщо, я думаю, наші студенти університету саме візьмуть цей період добряче для того, щоб учитися на ньому, отам була майстерність публіцистики пана Пелеха. Отам він показав, як треба жити. Він колись говорив, що йому не дозволяли одне, друге, третє. Він що міг, то робив, і враз в кінці життя він розкрив повний свій талант і повну силу свого духу. Отам сила духу. І нехай студенти, і там сила майстерності і духу. Нехай студенти по тому і вчуть Володимира Пелеха. А я щиро дякую нам всім, що ми не забуваємо його. Дякую щиро родині і колегам за те, що ми тримаємо пам'ять цього великого чоловіка.
Є ще колеги з Буковини.
Вшанувати відкриттям цієї дошки заслуженого журналіста України Володимира Пелеха. Але пам'ятаємо про те, що він також був і християнином. І ми, як християни, всі разом помолімося за упокій його безсмертної душі. Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Звісно, багато не варто говорити. Дякую вам, що пам'ятаєте. Я думаю, що це найбільша дяка для журналіста, це коли його твори, ну, переживають і його, і час, в якому він жив. Ті книги, які залишилися по ньому, його журналістські матеріали, вони й досі, ну, мене це радує. І, очевидно, слава Богу, що батькова професія, скажімо, там мені хотілося б, звісно, там мені до його рівня наблизитися, ну, але, власне, <laughs> другого Володимира Пелеха бути не може, і це, я думаю, це логічно. Сподіваюся, що далі також ця професія продовжиться вже у батькових внуках, і Володимир, і Андрій, і найменший Владік. Очевидно, все-таки, може, хтось з них також дідову школу, ну, то як це перейшло мені десь, скажімо так, то, можливо, хтось візьме для себе цю професію журналіста за основу. Дай Бог, побачимо. Дякую вам, що пам'ятаєте, тому що доки ми його пам'ятаємо, до тих пір він буде з нами. І основне, я думаю, що, може, там більше ще вдома щось скажемо, тому хто має час, давайте піднімемося, пом'янемо батька і відзначимо цю подію сьогодні.